За антиукраїнські висловлювання свого президента чехи відзначили 25-ту річницю Оксамитової революції кількатисячним протестом. Натовп на вулицях столиці закликав Мілоша Земана піти у відставку, а все через його підігрування Кремлю. Зокрема, Земан в інтерв'ю розповідав, що в Україні точиться громадянська війна, тому підтримувати країну фінансово немає сенсу. Отже, у день, коли Чехія мала відзначати повалення комуністичного ладу, чехи засвистали свого президента та закидали яйцями, щойно він разом з лідерами інших європейських країн піднявся на сцену. Захистити політика охорона намагалась парасольками, але одне яйце таки влучило. Воно обрало німецького президента.
Prezidenta České republiky, pana Miloše Zemana.
Nebojím se vás, jak